Серед найзнаніших творів Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків», «Фата Моргана» і його імпресіоналістичні «Цвіт яблуні», «Лялечка» і «На камені». Педагоги кажуть, це явища неординарні в українській літературі. У школах та вишах його постаті приділяють замало уваги.
Особливо, коли вивчається його імпресіонізм, його цей напрям, то треба глибоко знати його як людину, треба глибоко знати, як життя його складалося, які обставини були в нього, для того, щоб зрозуміти його.
Вечір пам'яті письменника в обласній бібліотеці приурочили до 150-ї річниці його народження. Він передбачав поглиблене ознайомлення із постаттю Михайла Коцюбинського.
Також ми послухаємо музичну композицію його із одного із улюблених композиторів Михайла Михайловича. Це буде Шопен «Полонез».
У Полтаві він познайомився з Короленком Володимиром і Панасом Мирним, з якими листувався. А з Панасом Мирним він був ще й заочно знайомий, бо Панас Якович прочитав його твори «Ялинка», «Харитя» і сказав, що у цих творах дуже чудова мова.
Європеєць зовні, манерами поведінки та своїми творами, так його називають літературознавці. Він приїздив до Полтави 1903 року на відкриття пам'ятника Котляревському. Відкрито обурився забороною говорити українською. Знався із нашими письменниками.